Звісно, вам же ж по ту сторону видніше, що там не так і тому подібне. А що з моєю квіточкою не так? Взагалі не розумію. Диви, яка шикарна. Диви, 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 диви. Класно? А ось такої нема, ти пишете всяку хрень. А хочете замовити абутилон, у мене є до продажу 225 гривень 5 штук. Красиво? В Ашані купляли. На подарунок. Не треба бути злосними, зависливими. Підіть, купіть собі квіточку, поставте, радуйтеся, усміхайтеся, бачте добро, позитив навколо себе і побачите, ваше життя зміниться. Давайте я вам дам таку пораду, і так як ви ж всяку хрень пишете, а я вам наберуся сміливості, <laughs> наглості, як сказати, і дам вам таку пораду. Перед тим, як ви тільки от взяли телефон і о, побачили когось, зараз я ще напишу, напишу. Такі думаєте, так, треба сповнити солнышко Юлії, надо, значить, порада яка? Не писати нічого поганого. На вашу думку хорошого, на когось думку поганого. Просто напишіть гарно або промовчте і підіть далі. Побачите, як зміниться ваше життя. А хочете замовити ікру червону чорну щуку, пишіть.